Чемпіонат області був відбірковим до фіналу Кубка України. Після виступу спортсменів федерація проведе відбір до збірної команди Запорізької області. Позмагатися на турнір приїхали як титуловані, так і менш досвідчені спортсмени.
Сейчас мы вот делаем последние прикидки, а, отбираем сборную самых лучших наших воспитанников, которые отправятся на соревнования. На сегодняшний день а, более ста участников принимают в наших соревнованиях. Из э, возрастные категории все представлены. Здесь мы хотели как раз сейчас э, в конце уходящего года посмотреть всех.
Свого виступу чекає чемпіонка Європи та бронзова призерка чемпіонату світу з ушу Олександра Березіна. Дівчина виступає у двох програмах зі зброєю. Поки що підтримує молодших одноклубників. Впевнена у своїх шансах потрапити на Кубок України.
Этот чемпионат является для меня разминкой перед э, чемпионатом Украины. Вот, и, и я надеюсь, что это будет хорошее начало перед важными стартами, так как он заканчивается, и, и на финале Кубка Украины я надеюсь, что мы, что мы, наша сборная, вся запорожская, выступит достойно на большом уровне и привезем много хороших медалей.
Впевнено виступає перед суддями діюча чемпіонка України Лідія Соболь. До цих змагань дівчина старанно готувалася, адже на кону місце у збірній області. Спортсменка впевнена, сьогодні їй вдасться набрати максимальну кількість балів та потрапити до команди Запорізької області.
Я думаю, буду выступать сильно. Я хочу всех выиграть. Честно, я считаю, что многие люди это конкуренты, но хотя в жизни мы с ними дружим. Поэтому как бы только на площадке у нас конкуренция.
Старанність та наполегливість дівчат принесли бажані результати. Бердянська спортсменка Олександра Березіна стала абсолютною чемпіонкою турніру. Лідії вдалося двічі підійнятися на п'єдестал пошани. Тепер дівчата в складі збірної Запорізької області будуть змагатися у Кубку України з ушу. Турнір відбудеться в середині грудня у Львові. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.